Поїзд з гарматою.
Прокоментуйте, будь ласка, що тут сьогодні відбувається?
Ці юнаки заблокували прохід радянській армії аж на чотири дні тим, що розібрали залізничну колію, що дало час і змогу У Н Р для підписання Брест-Литовського мирного договору, що зберегло українську
Сьогодні відбувається мітинг, присвячений погибшим воякам, які погибли за нашу українську державу в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році під Крутами. шістсот вояків захищали свою землю.
А як ви дізнались про цей захід?
державність. І сьогодні ситуація в Україні не набагато
І соціальних сіток.
А чи вважаєте ви за потрібним організовувати такі заходи?
краще, або навіть взагалі не краще. Наші герої, воїни АТО, вже три роки бережуть наш сон на Донбасі.
Потрібно організовувати і проводити такий захід, щоб молодь знала і пам'ятала наших героїв.
Вони бережуть наше небо мирним, нашу землю.
Дякую.
Кожного з
Е, доброго дня.
Вельмишановні
Е, як ви ставитесь до цього
Добре.
земляки, нікопольці, слава Україні!
заходу?
Максимально добре.
А чи вважаєте ви за потрібним організовувати такі заходи?
Я попрошу вийти і нашого бойового товариша пана Осавула, тому що буде краще, аби він тихенько
Звичайно, ми українці, ми повинні пам'ятати свою історію, берегти її. Це наше майбутнє.
А що ви можете сказати про геро- героїв Крут?
заспівати пісню на вшанування героїв Крут.
Хлопці молодці, просто що їх дуже було мало, підтримка була слаба, країна була і дуже слаба.
І сьогодні день вшанування студентів, фактично наших дітей, яких було декілька сотень, під Крутами, можна провести
Звичайно. Але вони не програли. Україна сталася, вона є і буде.
Так, дякую.
історичну
Е, доброго дня. Як ви дізнались про цей захід?
Мені на роботі сказали.
А ви відвідували раніше такі заходи?
Да, ми були з дитиною на переїзді на Банковій.
А як ви ставитесь до таких заходів?
Ну, мабуть, вони потрібні, але більше молоді. Мені так кажеться.
А що можете сказати про героїв Крут?
Чесно кажучи, я про них ось недавно дізналася. Я про них не знала. В школі ми такого не вчили. Це вже щось новеньке.
Ви вважаєте, ви вважаєте за потрібне таке організовувати?
Це герої. Фактично, ну от як я вважаю, е, коли Нікополь був оточений німцями, наші студенти педучилища, медучилища, вони теж були в плавнях і теж захищали. Ну, чомусь про них не згадується. Мені здається, їх теж треба згадувати.
Добре, дякую.